Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу, як буде виглядати моя майбутня три D ручка. Так. Так, зараз подивимося. Пишемо три D ручки. І моя ручка, зараз покажу вам, як вона буде виглядати. Так, вона буде ось такого кольору, якщо не помиляюсь. Вона буде, дивіться, ось такого комеру, ой, кольору, і в комплекті тут буде йти дванадцять кольорів пластику, а будуть йти ось такі штуки разнокольорові, Finger Caps. Далі U S B charging кабель, це кабель для зарядки, далі pen holder, подставка для ручки, ось те інструкція, напевно, буде йти. От, і ще такий колпачок, щоб закрити ручку можна було. Сама ручка буде йти в ось такому чемоданчику. Її вартість зараз шістсот п'ятдесят сім гривень. Ми, ми її взяли десь за сімсот тридцять дві, але зато вона вже нам скоро прийде. Вчора написали, що вже їде до нас. А, добре, друзі, тому а вже я думаю, що дванадцятого або тринадцятого числа буде огляд цієї ручки. Ну, максимум чотирнадцятого. Ну, тему це з Китаю всякі речі їдуть, але тут, а, тут все їде. Ну, на тему тут все їде баг, десь мак. Дивіться, тут їде мінімум сім днів, а максимум це зараз подивимось скільки. Точніше, є така ручка, ну навіть за шістсот тридцять п'ять гривень. Так, доставка дев'ятнадцять, е, так. Безкоштовна доставка для всіх товарів це дев'ятнадцяте березня третє квітня. У разі доставки після третього квітня ви отримаєте кредит три долари.
Компанія Нова Глобал, Укрпошта или Міст Експрес. Ну, тут дуже велика вирогідність, що ця посилка буде йти дванадцять днів. Якщо ви замовили її, е, виходить, я замов... ми замовили третього, виходить, вона вже п'ятнадцятого буде в нас. Ну, в... ні, вона не п'ятнадцятого, ну, виходить, ну, мінімальний термін доставки це сім, це дев'ять днів, вирогідність сім і дев'ять відсотків. Більше всього, а вирогідність одинадцять, десь дванадцять днів. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що ось так виглядає моя три D ручка. От, бачите, нагадую, як користуватися. Ви включаєте а, перший кінець кабелю в ручку і другий в блок живлення. Після цього чекайте, поки ручка розігріється далі, поки можете на підставку цю поставити. Далі, друзі, коли нагрілося, вставляйте пластик, теж трішки чекайте, чекайте, знімайте цей ковпачок і тоді малюйте, що ви захочете. Тут можна навіть намалювати кругову діаграму, піцу. Тут можна все, що завгодно намалювати, тому, друзі, не забуваємо а, замовити цю ручку, її ціна лише шістсот тридцять п'ять гривень, а, а якість набагато краща, ніж в ручці за тисячу гривень з розетки.